Пам'ять про захисника. На фасаді спецкомбінату «Ритуальна служба» відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя Олега Федорова. Чоловік усе своє життя працював для рідного міста, а саме у комунальній сфері.
Олег дуже хотів зустріти свої 50. Зустріти у вільній країні із перемогою. Неодноразово, коли він нам телефонував, повторював, що він неодмінно повернеться. І ми разом всі з вами відсвяткуємо і перемогу, і його ювілей. Він завжди переймався роботою. І навіть на позиціях, де він був, він дзвонив і передавав якусь інформацію щодо роботи.
Зі слів рідних, Олег Федоров був прикладом людяності та турботи. Він назавжди у спогадах залишиться щирим та відповідальним.
Сильний біль, який неможливо пояснити словами і прийняти це. Навіть якщо не кожного дня бачиш людину, чуєш людину, важливо знати, що вона є поруч, вона є. Тепер з нами сьогодні нема Олега. І це дуже сильна втрата. Це неприпустима порожнеча, яку неможливо пояснити, прийняти. Нехай він спочиває з миром.
Коли Олег отримав повістку, без вагання став на захист своєї батьківщини. Протягом року ніс службу на фронті. На жаль, життя мужнього захисника обірвалось 28 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Чоловіку назавжди 49. Ірина Філіпчук, Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.